Шалом, православні. Наступила тиха нічка, появився час. Ну, спочатку для споконвічного українця, пана Хабаля. Оцей міф про реєстрацію держави, що десь вона там зареєстрована в якомусь реєстрі і таке інше, і все інше. Ну, почнемо з того, давайте зрозуміємо, що таке держава. Дати на сьогоднішній час визначення поняття держави, це, ну, напевно, дуже буде складно, щоб воно було всеохоплююче. Є загальна, загальні характеристики держави. Це, так би мовити, суверенна політико-територіальна організація суспільства, що володіє владою, яка здійснюється державним апаратом на основі юридичних норм, що забезпечують захист і узгодження суспільних, групових, індивідуальних інтересів і спиранням у разі потреби на легальних, на легальний примус. Е, обмежене певною територією в просторових межах. Територія – це матеріальна основа існування держави. Сама територія не породжує державу, вона створює лише простір, в межах якого держава простирає свою владу на населення, що мешкає тут. Є ще юридичний зв'язок особи з державою, це громадянство. Є ще спеціальний апарат управління, це система державних органів, що складається з особливого розряду осіб професіоналів з управління. Ну, це не про Україну. Апарат примусу, право на видачу загальнообов'язкових норм, законів, підзаконних нормативних актів. Свою грошову систему, як правило, має, може і не мати. Систему оподаткування, фінансового контролю, суверенітет, має формальні признаки, офіційні символи, прапор, герб, гімн. О. Для того, щоб держава існувала, вона не повинна бути зареєстрована в якомусь реєстрі. Це міф, маніпуляція.
Для того, щоб держава існувала, необхідно її міжнародне правове визнання, тобто це односторонні акти інших держав, якими юридично визнається виникнення нового суб'єкта міжнародного права з метою встановлення з ним дипломатичних або інших відносин. Визнання нових держав або урядів є виключною прерогативою інших суверенних держав. Тобто лише отаке визнання загальне від інших міжнародних суб'єктів і надає певній, певному державному утворенню статусу держави. Ну, візьміть те ж саме ОРДЛО. Чи стали вони суб'єктом міжнародних правових відносин, не дивлячись на те, що їх там визнало пару держав? Звісно, ні. От там як розказують, що Україна зареєстрована в якомусь там реєстрі туди-сюди. А в якому реєстрі зареєстрована Росія? А Колумбія, а Китай, а ще десь щось. Десь всі держави в якихось реєстрах пореєстровані. Ну це ж бред. Ну ви ж трошки, ну, кишки в голові маєте. Да. Я коли це все чую, я думаю, що в людей в голові? Ну, класик казав, банки, склянки і остальная дребедень. Ну, це точно. Це оця вся чепуха з теорії вселенського правительства, яке реєструє всі, всі держави. Хоча певні ознаки впливу певних груп на геополітику, скажімо так, транснаціоналів, вони є. Але це не значить, що це е, вселенське там правительство. Це значить, що просто люди шляхом відповідних бізнесових і інших моментів можуть впливати на політичні процеси і геополітичні процеси, які відбуваються вперше в певних країнах. Тобто шляхом переміщення капіталу, робочої сили і все всенько інше. От, наприклад, транснаціональні корпорації, якщо почнуть розміщати в Україні, так як вони порозміщали в Китаї свої підприємства, Україна почне процвітати.
Тому що буде робоча сила, тому що буде, скажімо так, бюджет формуватися і все інше. Все. Є виробництво, є база оподаткування, є база для виконання функцій державою своїх соціальних і всього інших. Ну, я б сказав би, що і на сьогоднішній день вона є, тому що якщо порівнювати податковий тиск, який от у нас вічно ці підприємці жаліються на податковий тиск. Якщо порівнювати податковий тиск і ті всі обов'язкові платежі, які повинні сплачуватися в Україні, з тими обов'язковими платежами і податками, які повинні сплачуватись в країнах Європи, то ви прозрієте, в Україні ще дуже даже хорошо. Єдина проблема України – це нестабільність податкового законодавства, відсутність передбачуваності. От якби ви трошки вчили, знали історію <laughs> і трошки би слідкували за показниками росту внутрішнього валового продукту, то ви б здивувалися, ну і відслідковували це, що найбільший ріст внутрішнього валового національного продукту і ріст економіки, і ріст інвестицій був в часи, коли в Україні була ота політика, політ, політична криза, коли там Верховна Рада не працювала, Кабмін блокувався, не призначався туди-сюди, коли вони там тусняки устраювали по тій Верховній Раді. Це продовжало десь півроку чи рік. Пам'ятаєте, був такий період? Так от, якщо подивитися на економічні показники, то вони тоді росли крепше всього. Ну, тому що люди знали, що в течение як мінімум двох років податкове законодавство мінятися не буде. Бо зараз поки вони не можуть договоритися, не можуть сформувати політику, а потім принцип незмінності податкового законодавства, що треба, щоб за півроку до, е, ну, до першого липня, щоб був цей закон опублікований. Ну, це для вас, пан Хабаль, спеціально е, я розказав про державу, про те, що вона ніде не зареєстрована. А держава здійснює свої функції через органи, установи, організації. Оці установи організації, да, дійсно, можуть бути як зі статусом юридичної особи, так і без статусу юридичної особи. Якщо зі статусом юридичної особи, то вони повинні бути зареєстровані в єдиному реєстрі державних підприємств, установ, організацій.
Е, я знаю цю проблему, що ви думаєте, що я темний і взагалі нічого не, не розумію. Що е, придурки-реєстратори, і вибачаюся, нога болить, сьогодні так вдарився. От. Е, придурки-реєстратори державні, коли реєструють, е, реєстрували певні, ну і відповідні державні службовці, які подавали документи на реєстрацію, е, пореєстрували ряд як там державних підприємств, установ, організацій, які, ну, в принципі, повинні реєструватися як там органи державної влади, трошки по-іншому. Но це абсолютно зовсім чином не нівелює факту їх існування і наявності владних повноважень. Тому що е, отой факт реєстрації – це взагалі факт визнання держави і надання можливості вступати в якісь відносини. Все. А повноваження державного органу визначаються відповідними законами і постановами, не тою бумажкою від реєстратора. Розумієте? Ну, якщо непонятно роз'яснюю, то ви ніколи не зрозумієте. А хто хоче, той почує. Ну, зараз ми поговоримо не про це. Ми поговоримо про моїх улюбленців, про Це Пе Ка. Сьогодні шикарна е, е, публікація на сайті Це Пе Ка. Ну, не на сайті, а на пабліку. Пишуть: з моменту ліквідації неподобства під назвою Окружний адмінсуд Києва минуло десять місяців. Але судді ОАСК продовжують отримувати зарплати. За цей час ми з вами оплатили нічого неробство суддів ліквідованого суду на п'ятдесят три мільйона гривень, повідомляє Автомайдан. Що з цим робити? Є кілька варіантів. Звільнення суддів рішенням В Р П. Цікава пропозиція. Но для цього ж повинні бути підстави. Конституції хлопці не читали з дівчатками. Закону про судоустрій і статус суддів теж не читали. Що ліквідація суду, в якому працює суддя, не є підставою для його звільнення.
Оцінювання В К К С і подальше звільнення. Тобто, я так розумію, громадська рада, ну, Ц П К, яка делегувала когось там в цю громадську раду доброчесності, вже настільки впевнена в тому, що за наслідками оцінювання В К К С буде наступне звільнення, що я б на місці тих суддів, які будуть проходити оцінювання, в тому числі суддів ОАСК, заявляв би відвід цим особам, з, які афілійовані з Автомайданом і з Ц П К. Вирок ВАКС щодо Вовка і Ко. Третя підстава. А що, всі судді з того ОАСКу є обвинуваченими в справі Вовка? О, як невдобно виходить. А вони сподіваються, що якийсь варіант все ж буде успішним, бо це нонсенс, що українці продовжують утримувати вовчу зграю. Слова, які використовують, вовча зграя. А хто ж в нас саме крепше верещав? Спочатку вони верещали, ну, законопроект про ліквідацію ОАСК був ще за часів Порошенка. От, тоді вони кричали, але, видно, ну, Порошенко готувався для того, щоб ліквідовувати якісь суди, йому це дуже нравилося. Бо ж не дарма був прийнятий закон про військовий стан, бо ж до цього був е- інший закон діяв. Той закон забороняв в період військового стану ліквідовувати суди. Тому що в Конституції написано так, що, ну, судочинство повинно здійснюватися. А от Порошенко, за часів Порошенка, прийнявши Верховна Рада новий закон в п'ятнадцятому році, до цього вони вносили зміни, а потім вони прийняли новий закон. І ця норма десь ділася. Чудним ділом. От. А хто ж оце створював серйозний громадський тиск, в тому числі через міжнародних партнерів, через послів джей сім, на всяких різних цих тусовках і всьому остальному, щоб Зеленський і, і партія і Слуга народу, і всі остальні прийняли рішення про ліквідацію ОАСК. Я геть не хочу дивитися, хто там голосував за нього. Бо Внаслідок ліквідації ОАСК, замість того, щоб до кримінальної відповідальності були притягнуті особи, винні в певних кримінальних правопорушеннях, ну, відсторонені від посад, щоб вони не здійснювали правосуддя, щоб їх винуватість була доказана в встановленому законом порядку, видно, або там чогось не було, або кое-хто неспроможний це зробити, розумієте? Вони взяли і ліквідували суд. Ну, от хуже вони зробили цим суддям. Судді не ходять на роботу, получають зарплату. Да, ну це ж як завжди, ви розумієте. Ми создали проблему, а тепер з нею успішно боремося, да? Ну, вони ж всі такі. Ну, от зараз, е- згадайте, два роки назад, ви можете подивитися це в, на п'ятому каналі, на двадцять четвертому каналі, на каналі «Про суд». Публікація двадцять третього серпня двадцять першого року. Роман Маселко, діючий член В Р П. Знаєте, що він тоді говорив? Нещодавно Вища рада правосуддя зупинила розгляд дисциплінарних проваджень щодо суддів. Відразу після цього члени В Р П почали розповідати про те, що нас чекає черговий колапс, а судді, сотні суддів уникнуть відповідальності через закінчення термінів притягнення до відповідальності. В чому збрехали тодішні члени В Р П? Скільки часу В Р П не здійснювала свою дисциплінарну функцію? Сроки не покончалися? Ні? У-у-у, звісно, відносно многих покончалися. А многі люди, розуміючи, що В Р П не діє, навіть і скарги туди не подавали. Ну, він казав, що про те, яка ситуація насправді. Насправді, В Р П карає лише один відсоток суддів, на яких приходять скарги. За даними правилами, скаргу на суддю розглядає дисциплінарний інспектор, який повністю підконтрольний одному з членів В Р П. За новими правилами, після оновлення В Р П дисциплінарних інспекторів наберуть на відкритому конкурсі, і вони будуть повністю незалежними від членів Ради правосуддя. Детальніше, чому зупинка проваджень скоріше перемога, а як це він сказав, ну, посувайся, аніж зрада в блозі Романа Маселка. І що ми тепер маємо?
Ми маємо, що зараз е, набув чинності закон про дисциплінарних інспекторів. І ще один дивний закон набув. Вступив в дію. Ви розумієте? У нас же ж мощні законодавці. Вони не читають ні Конституції, нічого. Вони не знають свого регламента. От. Е, е, Конституцією передбачено, що закон набуває законної, набуває чинності через десять днів після його опублікування, оприлюднення, але не раніше дня опублікування, якщо інше не визначено самим законом. Тобто час набуття чинності може бути визначений інший. Тобто можуть прийняти закон, опублікувати його, а сказати, що він був, набуває чинності там через рік там, чи через півроку. Ну от, впроваджуючи, і, до речі, оце питання в свій час було предметом розгляду, якщо я не помиляюся, теж оскаржувалися закони по корупції в Конституційному суді, антикорупційні закони. І там теж ставилось питання щодо визнання їх неконституційними в зв'язку з тим, що були різні періоди набуття чинності. Ну, в законах там прописували, що там частина набуває чинності сто, частина сто, частина сто. Використовували слово чинності. А от приймаючи цей закон, який, е, <laughs> понимаєте, е, вони пов'язали вступ його в дію з набуттям чинності закону про цих, про ці зміни, про цих дисциплінарних інспекторів. Тобто поставилися, використали слово «вступ в дію». А ну нема такого. Ну, розумієте, в юридичній техніці такого немає. Закон набирає чинності в порядку, визначеному Конституцією. І відразу ж, якщо інший срок набуття чинності, не вступу в дію, а набуття чинності, не передбачений самим законом. І цей закон стає невід'ємною частиною закону, до якого він вносить зміни. Тобто, якщо достеменно слідувати Конституції і бути законослухняним, то той закон набув чинності ще десь в вересні місяці, і вже б давним-давно ця Вища рада правосуддя мала б здійснювати ці дисциплінарні функції. Да. Зараз же ж на час, поки нема цих дисциплінарних інспекторів, то повноваження щодо розгляду дисциплінарну функцію членів В Р П відновили. Ой, як невдобно, подумав я. Це ж, дивіться, мало того, що нема тих дисциплінарних інспекторів, якими раніше керували члени В Р П і про які говорив Роман Маселко, то зараз це виходить, що, що самі члени В Р П, ну, все будуть, ну, якби, ну, взагалі ніхто не буде залучений до цього. Ну, чи секретаріат там буде залучений, чи що. А що помінялося? Тобто колапс стався, і через два роки вернулось на круги своя. Я вам можу сказати, що в нас нема нічого більш постоянного, чим временне. Тому що, якщо, е, ну, згадайте мої слова, оця епопея з дисциплінарними інспекторами буде длитися, ну, ще з півроку з рік. Ну, це якщо ніхто не подасть, ну, ви ж розумієте, що зараз почнуть притягувати до дисциплінарної відповідальності певних суддів. А судді ж вони особливо не хороші, вони не дураки. О, вони використовують всі засоби захисту. От вони ж будуть посилатися на те, що от відновлення дисциплінарної функції є неконституційним, тому що оцей механізм відновлення дисциплінарної функції, ну, він ну, ніякий. От. І вони будуть говорити, що порушення правил процесу авторозподілу, ну, це взагалі нонсенс. Ви розумієте, цей закон вже був, цей проект був, а апарат Вищої ради правосуддя не розробив порядок авторозподілу, і вони будуть здійснювати авторозподіл і враховувати навантаження з першого листопада, хоча закон вже діє. А що так? Може мені хтось пояснити? Ну, а що з моменту вступу закону в силу не розпочався авторозподіл Дисциплінарних скарг. Їх же сам, кстати, тринадцять тисяч. А скарги ж повинні розглядатися, розподілятися в порядку черговості. От я собі просто представляю, це ж вони зараз, ну, почнуть штампувати, це ж е, е, вопрос же ж теж такий інтересний. Ті ж скарги треба розглядати. Ну, якщо за сроками відмовляють, то судді будуть оскаржувати, тому що за сроками це значить, ти вчинив дисциплінарне правопорушення, а пройшли сроки. Е- і це значить, ти не то, що ти не винуватий, а то, що просто, ну, з перебігом сроків тебе не притягують. І будуть позови, і то В Р П ляже, якщо всі судді, на яких будуть писати, відносно яких будуть закривати дисциплінарки за сроками, будуть їх оскаржувати. Розумієте? Кстати, я читав той закон, ті зміни, я не побачив дієвого механізму судового контролю. І це все воно суперечить, отой законопроект, ото все, воно все суперечить висновкам КРЕС, на які вони рівняються, все остальне. То, а процедура настільки складна, що ви собі, там той дисциплінарний інспектор туди, сюди, щось там вони будуть крутити. Ой, вместо того, щоб упростити цю життя, вони собі її усложняють. Ну, не вони, а ці активісти її усложнили цю життя. Вони ж положили судову систему. Вони кричать про самоочищення, яке може бути самоочищення, якщо, ну, я вам скажу чесно, процедура притягнення до дисциплінарної відповідальності заблокована ще мінімум роки на два, а то й більше, якщо нічого не зміниться. Якщо не буде прийнято закон про децентралізацію, і якщо не вернуться до тих регіональних кваліфікаційних комісій, то В Р П буде тупо лежати завалена цими скаргами, буде ходити по судах, буде їх дуже часто програвати, тому що їм прийдеться повноцінно здійснювати дисциплінарне провадження, з'ясовувати всі обставини і приймати рішення, чи був факт дисциплінарного правопорушення, чи не був факт дисциплінарного правопорушення, і просто за сроками не, не вдасться відмовляти. Ну, тому що це потім буде відображатися на кар'єрі судді, розумієте? І судді будуть оскаржувати ці движення.
А враховуючи той механізм оскарження, який там, ой, ну це мама дорогая. От мені інтересно, як тепер, от, з яким відношенням Роман Маселко, який став головою другої дисциплінарної палати, він буде розглядати ці скарги? Якщо він в свій час сказав, що то, що В Р П палає, ну, що один відсоток. А от якщо йому будуть попадатися скарги, де взагалі нікого не треба притягувати, і в нього буде показник менше відсотка, тоді що ми будемо говорити, що він продався? Ну, логічно ж. Чи ні? Отак і живемо. Гарного вам перегляду, бо я вже хочу йти спати. Завтра куча діл і всі важні. До побачення.